Друзі, ну що, дивіться, доброго дня вам кажуть раки. Я вам з Валентиною кажу теж доброго дня.
Доброго дня.
Да, приїхала свіжайша поставочка раків. Бігом пробіжимося. Крупно, е, крупний є, ось крупносередній, дивіться, є. Є середній позиція, є чорноморочка, дивіться, якого розміру. Ще поки є розмір, дивіться, друзі, ще поки є розмір, замовляйте, бо вже мільчає не, не по дням, а по часам. Далі. Є, хто питає рибу, є лящ сто відсотків з ікрою. Лящик ікряний сто відсотків. Далі, не забувайте про такі рулетики, дуже смачні. Це зеброчка, це три види рибки, шахматки, малосолочка. Далі, е- форелька ось така, ось є вакуумована, є не вакуумована, дивіться, яка краса. На подаруночок, то що треба. Е, потрошона, малосольна, е, копчена на натуральній щепі. Дуже файна рибка. Також є юколка, не забувайте. Е, ну і корочка є. Ну якось так, все, всім гарного дня.